У цьому випуску розповімо, як наші великі пальці і мозок еволюціонували разом, що насправді не дає впасти нашому рівню цукру вночі, чому прогулянка в парку здатна подарувати справжнє щастя та інше цікаве, що відбулось у світі науки. Що відрізняє нас від інших приматів? Зазвичай на думку приходять дві речі – наш великий мозок і наші надзвичайно спритні руки. Але нове дослідження, опубліковане в журналі Communications Biology, доводить, що ці якості – дві сторони однієї медалі. Вони не просто еволюціонували паралельно, а формували одне одного протягом мільйонів років. Міжнародна команда вчених дослідила 95 видів приматів – живих і викопних, і виявила надзвичайно сильний зв'язок. Що довший великий палець відносно інших, то більший мозок у виду. Це перше пряме емпіричне підтвердження того, що мозок і спритність розвивались як один механізм. Найцікавіше, що ця залежність зберігається навіть тоді, коли з аналізу прибирають дані про людину. Тобто ми не виняток, ми частина ширшої закономірності, яка формувала всю еволюцію приматів. Дослідники очікували, що довгі пальці будуть пов'язані з мозочком, адже саме він контролює рухи. Але насправді ключову роль відіграє неокортекс – частина мозку, яка відповідає за сприйняття, свідомість і мислення. Іншими словами, вміння точно захоплювати і маніпулювати предметами тягнуло за собою розвиток не просто моторики, а й розумових здібностей. Цікаво і те, що навіть наші викопні родичі вписуються в цю схему. Наприклад, хоча австралопітек африканський і мав звичайні пропорції пальців, його мозок відповідав закономірності. Єдиним видом, який не підпадав під неї, виявився австралопітек седіба з його незвично довгими пальцями. Дослідження також спростовує популярну думку, що довгі пальці еволюціонували лише через використання інструментів. Зв'язок між довжиною великого пальця і мозком простежується навіть у тих приматів, які ніколи не користувались знаряддями. Наші руки та мозок еволюціонували разом, щоб справлятись з мільйонами різних завдань. І виготовлення інструментів стало лише одним з результатів цього дивовижного еволюційного тандему. Повну версію статті дивіться на сайті журналу Communications Biology. Коли ви спите, ваше тіло переходить у режим енергозбереження. Але що відбувається з вашою енергією в цей час? Хто стежить за тим, щоб рівень цукру в крові не впав, поки ви не їсте? Донедавна вчені вважали, що це робота печінки, але нове сенсаційне дослідження доводить, що за це відповідає наш мозок. Дослідники з університету Мічигана виявили крихітну, але надзвичайно важливу групу нейронів у гіпоталамусі, відділі мозку, що відповідає за сон, апетит та обмін речовин. Вони вмикаються в перші години після засинання, саме тоді, коли ми вже не їмо і організм починає працювати в режимі посту.
Їхнє головне завдання – підняти рівень глюкози в крові без того, щоб виснажувати печінку чи запускати екстрені системи. Яким чином? Вони дають команду нашому тілу спалювати жир. У процесі виділяється гліцерин, і саме він стає сировиною для виробництва глюкози. Коли ці нейрони блокували у мишей, рівень глюкози падав саме в перші години сну. Але варто було знову штучно активувати їх світлом, і організм миттєво починав піднімати рівень цукру. Цікаво, що цей механізм майже не зачіпає запаси глікогену в печінці, класичного джерела енергії під час голоду. Це показує, наскільки точково та розумно мозок керує нашим тілом. Це відкриття має величезне значення для майбутнього медицини. Вчені припускають, що у людей із переддіабетом ці нейрони можуть бути надмірно активними, що призводить до підвищення рівня цукру вночі. Це відкриває нові можливості для лікування, оскільки замість того, щоб впливати на весь організм, можна буде цілеспрямовано працювати з конкретними нейронними ланцюгами. Нова стаття опублікована в журналі Molecular Metabolism. Найбільша проблема трансплантології на сьогодні – нестача донорських органів. Щороку тисячі пацієнтів помирають, так і не дочекавшись пересадки. Біопринтинг може стати виходом. Це технологія, де замість пластику чи металу принтер друкує живими клітинами. Команда Рікардо Левато з медичного центру Утрехта створила біопринтер Grace, який не тільки друкує, а й бачить і думає разом з вченими. Її серце – це комбінація 3D-сканування, комп'ютерного зору та математичного моделювання. За допомогою спеціальних лазерів Грейс сканує матеріал у реальному часі, створює його карту, а потім на основі отриманих даних будує точні геометричні фігури – від мікроскопічних судин до складних тканин. Усього за кілька хвилин Грейс може просканувати об'єм, виділити клітини, створити дизайн і надрукувати структуру. І це не якісь абстрактні моделі. Вона вже створює адаптивні судинні канали навколо живих клітин, забезпечуючи їх киснем і поживними речовинами. Саме те, що так довго лишалось святим граалем біомедицини. Дивовижно, що Грейс може об'єднувати кілька видів друку. У дослідах вона надрукувала кісткову тканину, а потім автоматично додала до неї шар хряща, ідеально його підлаштувавши. І це менш ніж за 15 секунд. Система навіть вирішує проблему тіней, коли світло блокується вже надрукованими деталями. Завдяки алгоритмам корекції Грейс сама підлаштовує лазери і друкує без спотворень. У найважливішому своєму експерименті вчені використали Грейс, щоб надрукувати тканини з клітинами підшлункової залози. В результаті значно вища продуктивність гормону інсуліну порівняно з класичними методами. Звісно, попереду ще багато роботи. Надрукованим клітинам потрібно навчитись дозрівати і працювати як справжні тканини. Але найголовніше, вчені хочуть зробити Грейс доступною для інших лабораторій. Статтю читайте в Nature.
Уявіть собі будинки, що ростуть самі, одяг, який підлаштовується під ваше тіло, біорозкладні матеріали, що створюються не на заводі, а прямо в живій рослині. Звучить фантастично, але для науковців Корнельського університету це насправді мета. І щоб досягти цього, їм потрібно зрозуміти, як самі рослини створюють свої неймовірні структури. Дослідники вивчили механічні властивості клітинних стінок листя модельної рослини Арабідопсіс. Вони з'ясували, що її клітинна стінка – це не просто жорстка оболонка, а дивовижно гнучкий матеріал, який поводиться як волокниста мережа. Замість того, щоб просто ламатись, вона має три чіткі стадії поведінки, коли її розтягують. Спочатку клітинна стінка м'яка, як тканина. Потім, при збільшенні навантаження, вона поступово стає жорсткішою, аж доки не досягне максимальної міцності. З часом, коли рослина старіє, клітинні стінки стають твердішими, а їхня здатність повертатись до початкової форми зменшується. Це пояснює, чому молоді листки такі гнучкі, а зрілі більш закріплені в своїй формі. Дослідження показало ще одну цікаву деталь. У мутантної рослини під назвою Spiral 2, яка росте зі спіралоподібними листками, клітинні стінки поводяться інакше. Їхня жорсткість залежить від напряму, в якому їх розтягують. Ця анізотропність, ймовірно, і змушує листя скручуватись, показуючи, що навіть найменші зміни в матеріалі клітинної стінки можуть призвести до значних змін у формі рослини. Розуміння цих процесів – перший крок до розвитку біоінженерії майбутнього, де для будівництва міст замість бетону та пластику ми будемо використовувати те, що виросте в нашій лабораторії. Стаття опублікована на сайті Nature. Людство завжди шукало спосіб приборкати невидимі сили природи. Колись ми навчились опановувати електрику, пізніше будувати комп'ютери. А от дослідники з Корнельського університету представили метод, який може змінити все, що ми знали про виробництво надпровідників. Вони навчилися друкувати їх в один крок, прямо з чорнила, що складається з блока полімерів і наночастинок. Замість довгих і складних процесів – синтезу, переробки порошків, змішування з клеями і повторних нагрівань – тепер достатньо просто надрукувати потрібну форму. Після термообробки матеріал сам збирається у складні кристалічні структури. І це не просто економія часу. Новий метод створює надпровідники з унікальною багаторівневою архітектурою. Атоми шикуються у кристалічну решітку, молекули полімеру формують мезоструктури, а 3D-принтер надає макроскопічну форму – від спіралей до котушок.
Коли команда надрукувала надпровідник на основі нітрид ніобію, він показав верхнє критичне магнітне поле 40-50 Тесла – найвище значення, яке коли-небудь отримували для цього матеріалу. Цей рекорд став можливим завдяки наноконфайнменту, коли обмеження простору на нанорівні змінює фізику матеріалу. І, що особливо цікаво, вчені змогли напряму пов'язати властивості надпровідника з масою полімеру у чорнилі. Тобто, змінюючи рецепт чорнил, можна точно налаштовувати характеристики майбутнього матеріалу. Ця технологія відкриває шлях до абсолютно нових квантових матеріалів і супермагнітів. Вона вже довела свою універсальність на нітриді титану, а тепер може бути застосована для ще більш складних сполук. Надруковані спіралі та пористі структури мають величезну поверхню, що робить їх ідеальними для майбутніх мікроелектронних і квантових пристроїв. Стаття опублікована на сайті Nature. Ви коли-небудь помічали, що після прогулянки в парку або лісі вам стає легше на душі? Що якщо природа здатна налаштувати нас на глибоке і справжнє щастя, яке виходить за межі короткочасних задоволень? Саме це довели фінські вчені у своєму новому дослідженні. Дослідники з університету Турку вивчали, як міська природа впливає на так зване евдемонічне благополуччя, не швидкоплинне задоволення, а довготривале відчуття сенсу і гармонії. Вони використали унікальний підхід, опитали понад 150 молодих людей віком від 15 до 24 років та літніх мешканців більше 60 років і запросили частину з них до творчих воркшопів. Там учасники писали есе та фотографували свої улюблені куточки природи. Дослідження показало, що для обох поколінь природа стала місцем, де можна бути собою, без оцінок і критики. І цікаво, що ці дві вікові групи використовують природу по-різному. Молодь часто шукає в ній самотності та місця для роздумів, тоді як літні люди цінують можливість проводити час із сім'єю. Але для обох груп природа дарує відчуття незмінності. Адже у постійно мінливому світі камінь в лісі залишається тим самим. Але є й тіньова сторона. Багато учасників зізнались, екологічна криза зменшує відчуття стабільності. Молодь особливо гостро відчувала сором і тривогу, бачачи зміну довкілля. Це дослідження нагадує, парки, ліси і зелені зони – це не розкіш, а необхідність. Вони формують якість нашого життя на рівні, який виходить далеко за межі гарного краєвиду. Про дослідження читайте в People and Nature. Сподіваємось, вам сподобався випуск. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями і донатами. До зустрічі за тиждень!